Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко YevchenKO, світла немає, але потрібно знімати, тому що, друзі, у нас на балансі є 100 тисяч донат валюти. Ось тут воно. Як ви думаєте, куди я їх витрачу? Може, в кейси? До речі, зовсім скоро мій кейсик буде. Про це розповідав себе в телеграм-каналі. Посилання на нього залишив під відео. Там оновлений скін, дуже класні тачки. Якщо цікаво, зайди подивись. Так що, може в оці кейси вкласти 100 тисяч донат валюти? Ні. Ми знаєте, що зробимо, друзі? В нас зовсім скоро закінчиться новорічний івент. Ось тут New Year, я його вже давним-давно пройшов, і в нас тут є рулеточка. 100 тисяч. Якщо ми не виб'ємо всі машини ось тут, я не знаю. Сюди ми пробуємо вкладати, дивимося і перевіряємо. Напиши в коменти зараз, як думаєш, чи зможемо ми забрати із вами абсолютно все ось це майно, яке у нас є. Скільки? Тут загалом 12 транспортних засобів. Скіни. Така от історія. Доволі багато всіх цікавих історій, тому подивимось. Давайте так, друзі, з вас 200 лайкосиків, якщо ви хочете іще, щоб я якусь величезну суму, не знаю, донат валюти вклав в якийсь кейсик. До речі, я думав запустити, знаєте, рубрику, за скільки з будь-якого кейсу можна вибити абсолютно все майно. Наприклад, от беремо сила АМГ. О, до речі, Люлечка прийшла в гості. Люлька, привіт вам передає. О, привіт, привіт, Люлечка. Біжи, зайка, бо я знаю, ти будеш заважати мені зараз. Будеш клацати мені на кнопки. Так от, наприклад, ми донатимо, не знаю, 50 тисяч, так, і дивимося, чи зможемо ми забрати із цього кейсу абсолютно все майно. Тут дуже тяжко забирати машини. Якщо ви хочете цю рубрику, напишіть про це в коменти. Я хочу, щоб ти забрав все майно з будь-якого кейсу. Ось так напишіть, і якщо таких коментів буде багато, то відповідно будемо пробувати. Все, друзі, не затягуємо це всю історію. Я нагадую за свій промо. 4 квадратики, введіть промокод, ставимо хештег, маленькими пишемо yevchenko, написали, активували. 6 досвіду, 35 тисяч валюти. Зовсім скоро оновлений новий скін, якого немає іще тут. Не той скін, який я вам показував постійно свій, буде для вас в оренду даватися. Ну що, погнали, не хочу затягувати це все діло на 30 хвилин, тому ми заходимо, друзі, зараз сюди. Сніжиночки ми обмінюємо. Давай почнемо, мабуть, із 20 тисяч сніжинок, а там далі вже будемо дивитись. Чи вірю я в те, що ми за 100 тисяч донат валюти, умовно кажучи, за 100 тисяч сніжинок виб'ємо все з рулеточки? Ні. Але дуже хочеться вірити, що хоча б половину предметів, бажано дорогих автомобілів, ми зможемо забрати. Якщо ми заберемо, умовно, більшість тачок, то ми постараємося вже подивитися їхні, так, бюджетну вартість в державу злити. Тому така історія. Все, полетіла рулеточка. Давай першу одиничечку. Так, а де звук? Звуку я щось не чую. 3 досвіду. Красава. Ні, ну слухай. А чому звуку немає? А ну розкажи, як ви думаєте? Як ви думаєте, чому у нас немає звуку? Бо Ярік лох? Бо Ярік, начебто і не лох. А ну, може, треба кудись телепортнутися?
О, звук є. Все, пушечка. Звук зробила. Значить, продовжуємо. Три досвіду. Ну, слухай, непогано, зразу око. Поїхав. Блін, там ламба була. Слухай, я хочу вірити, що ми заберемо хоча б три найдорожчі машини із рулеточки. Там далі подивимося. Я поняв. Ладно, давай по три. Ага, поняв. Ну, слухай, є підозра, що рулеточка зроблена для того, щоб тут багато сніжиночок вкладати. Дивіться, я вже витратив скільки? 2000 сніжинок, поки нічого. Так, Меркурі, перша машиночка є, але, друзі, вона одна з найдешевших поки що. Добре, О, новорічний дід. До речі, цей скінчик у мене був. Давайте так, друзі, якщо ви якимось чином під цим відео зробите 333 лайки, то в телеграм-каналі я зберу якісь прикольні так, скіни, аксесуари саме з цієї рулеточки і розіграємо. Тому 333 лайки, якщо зробите, будь ласка. Так, нема нічого. Давай дивитися. Загалом треба було б чекнути, у мене було 440 мільйонів на початку, або... Опа! Дугаті! Слухай! А Дугаті у мене не було. Ну, в мене є просто, але не новорічна. Добре, давай по 10, тут якраз знижка 5%, ще одна. Ще один мотик. Так. Ну дивись, уже дві машиночки ми два транспортних засоби забрали. Так, стоп. Зимова шапочка. Шапочка. Ні, ну правильно, щоб вуха не мерзли, еге ж? Зимовий затишок. Імбирне щастя, до речі, це, мабуть, над плечем має щось бути. Новорічна дівчинка. Друга. Нема нічого. Так, у мене щось там киця вже. Опа! Котики ви мої півники, що ви творите? Ви перекидають мені півзалу. Мені здається, друзі, що краще б я цю суму донату вклав би реально в якийсь кейсик. Не знаю. Коротше, давайте так, якщо я до 50 тисяч, от донат валюти я витрачу, я не заберу хоча б 6 різних транспортних засобів, то я реально залишу ці ще 50 тисяч на якийсь кейс, на який ви напишете. Тому що, ну, якщо реально за 50 тисяч донату нічого нам не дропнеться, а поки що я не бачу сильного мега-дупер-пупер дропу. Що найголовніше, навіть не падають оці всі історії, маски. О, Range Rover. Добре, ну це теж одна з найдешевших. Так, три машинки є. Меркурі, повторочка, посох теж випав. Угу. Так, немає. Опа, Ауді. А, ой, лижі, зимова швидкість. О, це, до речі, прикольний аксесуар на спину. Якщо 333 лайки зробите, то це буде один із перших призів, який ми розіграємо. Так, ну 4 машини є. За 20 тисяч сніжинок, так? Ну, але це найдешевші машини. Хочеться ж якісь... О, і Лада. Тобто, диви, вже 5 різних транспортних засобів ми зібрали. Окей, поїхали далі. Давай зразу тепер витрачаємо, от залишаємо 50 тисяч.
На балансі. І подивимось, якщо нам іще... Блін, я дуже хочу вибити Ролса. Ролс 6х6. Але я чомусь, ну, вірю в те, що він не випаде. Тому що його ціна по телеграм-каналу, там ви пишете, що 150 мільйонів державна вартість цього Ролсика. Тому не знаю, не знаю, друзі. Коротше, подивимось. Давай вже 50 тисяч залишаємо, щоб зразу тоді сюди не повертатися. Швиденько купуємо, обмінюємо, точніше, донат на сніжинки. Так, сюди, сюди. 56, 55, 54, 52 і разочок. Все. От отак, 36 тисяч. Якщо ми зараз за оці 36 тисяч виб'ємо хоча б одну із машин, ну от Audi в нас є. А, почекай, це RS Audi? Давайте так, якщо ми виб'ємо хоча б одну машину із оцих шести, це найдорожчі машини в цьому івенті, то ми будемо продовжувати витрачати весь донат саме сюди. Якщо ж нам не випаде жодна машиночка, то я не бачу сенсу далі сюди продовжувати вкладатись. Добре? Так, кулька. Куля, добре. Ну що, я тримаю отак схрещені палички, щоб нам випав Угу. Ох, нічого собі Роллс-Ройсик сипанув. Ох, сипанув, так сипанув. Хо-хо. От сипле. Добре, Audi e-tron, але повторочка. Що? 3 Audi e-tron, добрий день. Новорічний дід скінчик. Меркурі, повторка. Добре, нам треба одну із шести найдорожчих машин. Якщо вона дропається, просто весь донат заливаємо в рулеточку. Загалом, о, святкова ялинка. Загалом я розраховував, що ми за 100 тисяч постараємось забрати, ну, всі, але <laughs> я думаю, що не заберемо. Ну добре, давай, по-перше, вірити. Це раз. Ні, нема нічого. Немає нічого, на жаль. Ідемо далі. Так, але тут і грошей, що найголовніше, дуже мало падає. Тобто ми зараз витратимо сюди купу донату, але й грошей толком не заробимо. Якщо нам реально не випадають зараз щось хоча б одне із цих шести машин, то це буде, ну, взагалі не прикол. Лада. Угу. Добре. 21... О, Бентлі! Сюда. Хорошо. Так, робимо скрінчик. Так, дивись. Нам випала одна з найдорожчих машиночок. Але хотілося би от оцих фіолетову хоча б одну, тому що реально, я думаю, це Коенігсегг і Ламба. Ну, Роллс я взагалі мовчу, він там космічних. Так, до Каті повторочка. Роллс він взагалі, ну, просто ціна космос. Але я думаю, що і Ага, Лада. Хотів сказати, що випаде Ламба, а випала Лада. Ну, теж близько. Теж, так, 17 тисяч. Людина печиво. Хороший, до речі, скінчик.
Що за підкруточка, я не поняв. Так, дві Бентлі. А щось фіолетове, фіолетове, там фіолочка, фіолочка якась трошки випаде. Чи не планується? Так, Снігурочка є скін. До речі, файний скінчик для дівчат. У мене й товариш бігає в жіночому, дівчачому скіні, все нормально. Просто гляньте. Ну реально, трошки сипле, а тоді просто 10 разів нічого не дає. Посох, ну окей, шарф. О, лижі ще одні. Оп-оп-оп-оп-оп, хорошо. Ну, валютка ігрова. Ага, поняв. Стоп. А там не було нічого? Це тільки Феррарі дропнулась? А попередній? Бо я щось провтикав. Так, добре, Феррарі. Ага. А фіолетове? Але, блін, у мене от є начебто віра в те, що за 50 тисяч донату, ну може щось випасти з фіолетових машин. Ну от я вірю в те, що щось може випасти. А ви вірите? Тому що я насправді... Ладно, блін. Так, куля. Фіолетова. Будь ласка. А ну слухай, а давай. А, ну ми ж по 10 крутимо, логічно. Яка тут анімація буде? Фіолетове, будь ласочка. Та ну. Чи є сенс спробувати забрати фіолетові історію? Ну, я впевнений, що це... Не знаю, це, коротше, Коенігсег, не знаю, навряд чи я правильно прочитав, але оці машинки, Ламба, вони дорогі. Роллс, він космічно дорогий. Тут, в принципі, і мова не йде про те, що воно дешево, 25. Що найголовніше, подивіться, витратили 50 тисяч донату, всього-навсього 15 мільйонів заробили через те, що дроп валюти дуже-дуже малесенький. Ви знаєте, моя думка така, я б, мабуть, краще реально крутнув би. Отут є прям дуже файні машини, от Мерс. Мерс він теж кльовий. Що тут, гоночний драйв? От це взагалі імба. Слухай, а давай ми так і зробимо. Давайте так, якщо ми зараз дійсно за оці 50 тисяч ми зможемо вибити хоча б одну фіолетову ось тут машину, от сісішка в мене є, вона реально дорого коштує, а може оці, то ми запустимо все ж таки оцю рубрику, де я доначу якусь велику суму і пробуємо забрати абсолютно все. Плюс тут стейджики можна випасти. Давай так, щоб ми не дійсно все на рулетку не вбухували. Я чомусь просто впевнений, що нам там не пощастить реально забрати фіолетове. А тут, от, платином випав. Давай по 3.
Дивіться, якщо ми реально... О, мільйон випав. Якщо нам реально зараз випаде хоча б одна отак фіолетова, ну навіть ця CC-шка 850, вона у мене є, але якщо все ж таки вона падає, то ми по-любому запускаємо цю рубрику. Також, друзі, ви питаєте часто, чому нема шляху бомжа. Шлях бомжа, він як такий в UA Online, ну, гроші можна заробити дуже швидко, це якщо коротко. Тому ми із цього шляху бомжа ми зробимо з вами шлях в державній установі. Я думаю, це буде поліція. Поліція, правда, не знаю саме якого міста, але я думаю... О, зірочка, Мерседес, добре. Оп, хорошо. Ага, що хорошого, машина не випала. Ламбо Драйв. До речі, друзі, в телезі, в закріпленому повідомленні, там розіграш BMW набору. Машина Беха, шапка Беха, рюкзак Беха, значок Беха і плечова Беха. От такі 5 деталей. А якщо вам ви BMW-іст, любите ось цю марку, можете спробувати взяти участь, тому що 10 числа за 2 дні вже стопнеться цей розіграш. Ай, блін, ну чого ж нема? Ти теж хочеш, Люська, бігти. Біжить, всі мене покинули, коти, собаки. Так, півлимончика, платно от фіолетове. Диви, 5 тисяч поки нічого. Окуляри. Грошенята. Не хочеться й стрибати по всіх кейсах, тому що, дивіться, якщо ми і тут за 50к нічого не виб'ємо, то мені здає. Хоча це така історія, у мене підписники по три разочки крутять, вибивають реально зразу топовий якийсь предмет із кейсу і такі, диво, Ярік, а що ти там казав, що нічого не падає? Я такий, що-що? А така історія. Так, півмільйона. Ну, слухай, 10 тисяч поки нічого. Ну да, гроші сипле, окей. А коли буде сипать машину? Хоча б одну. Так, зірка, Мерс. Нема нічого. Та, блін. Ну, слухай, там мені реально Бугаті випала. Дві Бугаті. А тут що, реально нічого не випаде? Колесо. Бугаті. Це типу, походу, рюкзак. Так, окуляри. Окуляри. Прекрасно. А куди мені ті окуляри вдягати? Ну, типу, на потилицю чи що? Що найголовніше, навіть стейдж не випав. Ні другий, ні третій. А вже 15 тисяч донату немає.
Стейджик, стейджик, машиночка, машина, випади, будь ласка. Дякую. Це було дуже файно. Я прям кайфанув. Скільки... О, нарешті! Нарешті ламба Венено, пацани! Вона, походу, реально коштує космос. Слухай, поїхали, поїхали перевірять. Я впевнений, що вона коштує. Так, гоночний драйв ми крутили. Слухай, погнали. Майно, нагороди. Так, Макларен, Мерседес, Ламб. Почекай, а де Ламба? Макларен. А, він, походу, все ж таки мені сюди пішов. Венено. Пацани, це, до речі, машина, яка давалась на 5 годин в промику. Ой, стоп, стоп, стоп. Ух ти. Ціна зразу. 44 мільйони. Друзі, дивіться, пише 30% від державної вартості. Тобто нам треба 44, як мінімум, множити на 3. Дивіться, 44 800, 800, окей, 44 мільйонів 800 тисяч ми множимо на 3. Тобто її державна вартість 135 мільйонів цієї Венено. Окей, а ну давай ми тепер максималочку. Щось набір дуже-дуже довгий. Та ну, щось вона прям... Бугаті в рази швидше набирає. Ну, ладно. Окей. Хай стоїть так. Продовжуємо. Венено випало. А може я зараз буду в машині сидіти, і я зможу більше вибити. Так, Ламбо Венено, CC 850 є. Так, поїхали далі. Ще одну машину треба забрати. Так, платину віпки купа випало, добре. Так, вперед. Ще б хоча б одну. Бажано не повторочку. Бажано не повторку. Макларен би згодився. І оця Бугаті Сіндо... Що там? Сінто Дієсі, вона взагалі, мабуть, космос коштує. Це найголовніше, в мене немає трейду. Якби я міг через трейд перевіряти, там би, ну, ціни були б зовсім інші. Тобто я все, що можу зробити, це ці машини злити в державу. І тому я сужу по цьому, скільки, відповідно, ця машина коштує. Так, немає. Немає. Так, ну слухай, 25 тисяч випало Венено. Да, грошей насипало космос. Добре. О, нарешті стейджик другий випав. Один, але стейдж теж дуже-дуже-дуже погано сипле.
Пацани, я казав не затягувати відео вже 18 хвилин. Я сподіваюся, що ви додивитеся це відео до кінця. Максимум постараємось 20-25 хвилиночок влізти, тому що дійсно хочеться, ну, не заскамити вам тим, що так, забайтити, що написав 100 тисяч, прев'юшечку витратив, а витратив всього там 70. Тому давайте швидесенько ми доклацаємо, може все ж таки машина якась дропнеться. Ну слухай, реально за 50... Ні, я розумію, що тут машини дуже дорогі, але щоб 50 тисяч донат валюту нам не вистачило на те, щоб ми вибили та хоча б дві машини. Ну це прям щось якось... Ого. Вони скільки тоді, якщо з рук їх продати цю ламбу Венено? Ну взагалі, мабуть, мільйонів 400. Чи скільки? До речі, хто, може, у вас на сервері продавав уже хтось ламбу Венено? Напишіть, скільки хотіли за неї. Але оця Сенто Дієс я взагалі її не бачив ні в кого. Ну, або ж її дійсно нема. На третьому сервері, по-моєму, я її не бачив. Або ж я дуже мало людей зустрічав. Та хоча я впевнений, що вона є в когось. Це не супер-мега унікальна, як та беха в нас була. І то, уже вона не одна, а купа їх на серверах. Ні, походу не випаде, пацани. Походу за 12 тисяч нам нічого не дропнеться. Я ж сподіваюся, я нічого не пропустив із машин. Ну, походу... Біда. Біда. Ну яка кепка? Ну яка кепка? Ну слухай, треба мені... О, stage другий ще один, добре. Мені треба не кепка, мені треба машина. Автомобіль. Давай англійською. Car. Give me please car. Car, car. Ворона така. Ну, платину віпочки сипануло, золотої віпки дало, silver теж, грошей космічно нападало. Окей, але така толку з того, якщо машина всього одна. Чесно, я не знаю, якщо ви захочете побачити ось цю рубрику із відкриттям абсолютно всіх речей з одного кейсу, мені здається, що... Сюда на! Пацани! Макларен, Speed, Tail! Сюди на! Просто, ну це прям ракета. Це машина, я думаю, що космічно коштує. Хоча вона нижче за Венено. Ну, вона нив називається. На нив, що нічого не падає, трошки випало. Ще одну. Давай, 1500 донату і ще одну машинку. По-братськи.
Ага. Ну да, я так і хотів, в принципі, майже. А, ну, конечно, конечно. А, господи. Так, ну слухай, 125 мільйонів пішло нам з цього кейсу. Багато, згоден, багато. А тепер дивись. План такий. Ми зараз беремо, викликаємо цей Макларен. Подивимось його. Макларен Speedtail. Ой. Ну, слухай, це дуже файний якийсь Макларен. Що ж вони так... А, ні, ну слухай, цей непогано набирає. Цей дуже непогано набирає. Так, поїхали. А ну тепер. Ну, бачите, недаремно він нижче за... Окей, значить що? Значить, в цьому кейсі, бачите, воно, блін, магазин, кейс гоночний. Тому, друзі, Бугаті, вона реально, мабуть, якщо 44 800, то Бугаті, я думаю, мільйонів під 70 злити в державу буде. Угу. Окей. Ну, слухай, непогано. Ну, як непогано, бляха, 100 тисяч закинув, толком нічого не вибив. Ну, що. Що? Ну, машиночка така. Що це в неї, правда, із дупою, таке враження, наче оса якась. Ну, ладно. Так, друзі. Чи ми окупились? Ну, на жаль, ми не вибили за 50к із рулетки толком нічого. За 50к ми вибили дві непогані машини із гоночного драйву. Ламбу Венено і ось цього Макларена. В принципі, нормально, нормально. Давай так. Лайк, підпишись на мій ютубчик, якщо то ще не зробив, це дійсно важливо. Чекаємо прям мій кейсик, він буде прям файний, тому що такий невеличкий спойлер, у кейсі моєму буде дуже багато саме спорткарів. Тих, яких ще не було взагалі на проєкті, і дуже кльовий скін. Вчора побачив, реально прямо аж трошки піснув від задоволення. На зв'язку Славко yevchenKO, побачимося з вами сьогодні на стрімчику в UA ONLINE, тому не прощаємось, кажемо один одному. До зустрічі.